Привіт! Я Аня, а за моєю спиною замок Тек. Якщо Німеччина вам цікавіше трошки далі, ніж фестиваль Октоберфест, тоді вам зі мною. Ви ще тут? Тоді поїхали. Почнемо спочатку.
Ілюстрація теорії зародження Всесвіту.
Не з цього початку. В Німеччині нараховується від 20 до 25 тисяч замків. Це що означає? Що більша половина, якщо не третина з них, або повністю забуті і лишаються лише в згадках в місцевих архівах або в легендах. Велика частина з них виглядає приблизно ось так.
Надпис на камені: тут був замок.
Є такі, від яких лишився лише фундамент або частина якийсь фрагмент стіни. Є і ті, які доволі непогано зберіглися і зараз слугують або резиденціями місцевої влади, або музеями. А є такі, як Burg Тек. Замок Тек – це частково відреставрована фортеця. Що це означає? У 19 столітті, можна сказати, був тренд на відновлення замків та палаців з огляду на їх історичний вигляд. Замок Тек якраз потрапив в цей список. І це не дарма, адже його історія сягає далекої-далекої священної Римської імперії, а саме роду Церінгенів, які були одним з найвпливовіших в ті часи, і сягає сьогодення, тобто Великої Британської корони та їх династії. Заінтриговані? А якщо я додам, що рід Тек разом з замку Тек мав дві окремі історії, але обидві, на жаль, або на щастя, з драматичним фіналом. Але все по порядку. Якщо б замкам ставили меморіальні таблички, то у замку Тек було б дві дати – 1152 і 1525 рік. Перша дата – це перша згадка про цей замок. Чому не заснування? А все завдяки другій даті – 1525 рік. Він відомий в цьому регіоні, ми, до речі, знаходимося в Баден-Вюртемберзі у Швабському Альпі, недалеко від містечка Кірхайм-унтер-Тек, що переводиться унтер як під, тобто Кірхайм під Теком. Все логічно, продовжуємо. 1525 рік. Це рік селянського повстання, який став відомий в історії як селянська війна. Саме в цей В цю дату і зруйнували замок Тек. Остаточно. І всі архіви, всі згадки, картини, все, що стосувалося цього роду, воно було знищено ось тут, на цьому самому місці. Якщо говорити про історію замку Тек, то треба розуміти, що є не лише факти, а й припущення. Одне з них – це саме заснування замку. Найвірогідніше, замок Тек був побудований Кондратом фон Церінгеном, який називав себе герцогом Тек. Скоріш за все, він називав себе так на честь Тецького хребта регіону Швабського Альпу, де замок розташований на висоті 775 метрів над рівнем моря. Чому не навпаки? Бо згадки про Тецький хребет зустрічаються раніше за згадки про герцогів Тек. Землі навколо Тецького хребта спочатку належали роду Церінгенів, одного з найвпливовіших аристократичних домів Священній Римській імперії. У 1218 році, після смерті останнього представника династії, герцога Бертольда V, династія Церінгенів припинила своє існування через те, що не було спадкоємців по чоловічій лінії. Тому ця подія спричинила масштабний розподіл їхніх володінь між іншими шляхетними родами. Замок Тек і прилеглі території остаточно закріпилися за графами Тек, новій гілці, утворені через розподіл спадщини. Після цього графи Тек, використовуючи назву замку як свій титул, зміцнили свої позиції в Швабії. Замок став не лише символом їхньої влади, але і адміністративним центром графства. Як ми можемо побачити, він виконував також оборонну функцію через висоту та природній захист. У ті часи за відсутності артилерії та далекобійної зброї він був майже недоступним. Ззовні замок зруйнувати було майже неможливо. Ви тільки погляньте, замок Тек – це приклад ретельно продуманої середньовічної фортифікації, де кожен елемент мав оборонне значення. Товщина кам'яних стін, що збереглися до сьогодні, забезпечували захист від таранів та обстрілами катапультами. Особливу увагу привертають вузькі стрільниці, вертикальні отвори в стінах, розташовані на різних рівнях. Їхня форма дозволяла лучникам і арбалетистам залишатися захищеними, водночас маючи широкий кут огляду для прицільного вогню. Рештки веж демонструють, як стратегічно вони розташовувалися на кутах або виступах стін, забезпечуючи максимальний огляд околиць. Уявіть собі, як із цих високих точок спостерігачі могли завчасно помітити ворога і передати сигнал усьому замку. Внутрішні сходи, які, ймовірно, були дерев'яними або кам'яними, забезпечували доступ до верхніх платформ, звідки оборонці закидали каміння чи виливали горючу смолу на напад. Навіть основні ворота мали кілька рівнів захисту. Спочатку ворогам потрібно було подолати звивистий прохід, розташований під обстрілами із бійниць. Ворота могли бути обладнані важкими дерев'яними стулками, оббиті залізом, а також герсою, опускаючи гвинтовою брамою, яка захищала вхід у разі штурму. Цікаво, що під деякими частинами замку могли розташовуватися підземні сховища або навіть таємні ходи.
Вони служили для зберігання припасів або як шляхи для евакуації під час тривалої облоги. Зверніть увагу на залишки муру, що міг утворювати внутрішній двір. Тут оборонці мали місце для організації своїх дій – від переміщення зброї до перегрупування вояк. Зараз можна побачити, як природа поступово бере своє, але якщо придивитися, то можна побачити, як кожна деталь розповідає про важливість цього місця у минулого. Зовні замок Тек був майже недоступним, але по якому жарту долі він почав руйнуватися зсередини, фігурально. Рід графів Тек володів повністю замком лише до 1303 року, після чого замок частково був проданий роду Габсбургів, щоб погасити накопичені борги. Пізніше, у 1439 році, помирає останній представник роду Тек Луїтпольд Тецький, і оскільки не лишається спадкоємців по чоловічій лінії, нічого не згадуєте, невже тут якимось родовим прокляттям не повіло? Збіг? Сумніваюсь. Так ось, рід Теків по кров'яній лінії припинив своє існування. Вперше. Після смерті Луїтпольда Тецького землі та володіння Теків перейшли до Вюртемберзького дому, оскільки представники Вюртембергів були основними спадкоємцями через шлюбні зв'язки. Спадщину у свої руки взяв герцог Ульріх Вюртемберзький. Він намагався укріпити свою владу, але мав напружені відносини з іншими німецькими князями та так званою Швабською лігою. Це військово-політичний союз німецьких князівств, міст і церковних територій у південно-західній Німеччині. В результаті чого сталася так звана Швабська війна у 1519 році, і в результаті цієї війни замок Тек був захоплений силами Швабської ліги. І на цій неоптимістичній ноті давайте повернемося з небес на землю. Селяни, що працювали на землях графів Тек, були у постійній боротьбі за виживання, як і всі селяни епохи феодалізму. Високі податки, ренти, збори, повинності, які лягали на їх плечі, просто забирали в них всі сили та ресурси. Ви розумієте, що якщо вже господарі продавали свій замок, це означало лише одне, що з селян вже було взяти вже просто нічого. Неприступні мури замку Тек, звідки графи оглядали свої володіння, стали символом гніту та несправедливості. Будь-які спроби протистояти цій владі закінчувалися штрафами та суровими покараннями. Неврожай, голод та релігійні ідеї підґрунтя реформації поступово ставали тим паливом, що розпалювало бунт. Все більше закріплювалась думка, що всі люди рівні перед Богом, і ця віра надихала їх виступити проти графів та їх фортець. У 1525 році замок Тек став ареною драми, яка залишила глибокий слід в історії. Селяни, обурені гнітом і зневірою, об'єдналися у хвилі повстання, яка розкатилася землями Швабії. З озброєнням, яке вони виготовляли з підручних матеріалів, і серцями, наповнені гнітом і рішучістю, вони вирушили до замку.
Картина їхньої атаки – це сплетіння хаосу та невідворотності. По крутим схилам хребта вони бігли до фортифікаційних стін, змахуючи косами, вилами та сокирами. Їхні крики лунали над долиною, мов відлуння довгого стримлючого болю. Замок Тек, колись символ сили і влади, в ті дні вже не був тим єдиним організмом, що стояв на захисті своїх власників. Роки роздрібленості, продажу частини замки різним панам і постійні борги графів залишили замок майже осиротілими. Як і самі селяни, розділені важкими обставинами життя, так і замок переживав свої власні потрясіння, ніби він уже давно піддався і просто чекав на свою долю. Селяни, маючи в серці лише одне бажання – знищити символ своїх страждань, не зустріли великого опору. В своїй рішучості селяни почали розбирати та руйнувати замок. Стіну за стіною, камінь за каменем. Здавалося, самі стіни, пам'ятаючи усі потрясіння і зміну господарів, дозволили селянам здійснити своє правосуддя. Того року замок Тек впав, і хоча повстання було жорстоко придушене і багатьох його учасників страчено, символічний акт зруйнування замку став потужним нагадуванням про силу народу, яке прагне справедливості. Ось так замок Тек залишився в історії не як місце, де правили графи, а як символ людської боротьби за волю та свободу. Через кілька десятиліть феодальний устрій в Європі припинить своє існування, в той час як кріпацтво в Україні лише почне набирати свої обороти. У 1738 році місцева влада надала дозвіл на знесення замку. Частина фундаментних стін зберіглася, після цього на ділянці займалися лише конярством. У 1863 році відбулося відновлення титулу герцог Тек. Це сталося після того, як король Вюртемберга Вільгельм І надав титул Францу фон Гогенштайну. Однак цей титул не мав прямого зв'язку з давніми власниками замку Тек, а був наданий з політичних і соціальних міркувань для підвищення статусу нової гілки родини. Тому варто зазначити, що титул герцога Тек у 19 столітті не відновлював спадщину роду Тек і не мав прямого зв'язку з їх історією. Але історія навіть цього штучного відновлення теж не має хеппі-енду. І цьому теж сприяла війна. На цей раз Перша світова. Останній представником титулу Тек, Франц Фердинанд фон Тек, після Першої світової війни відмовився від титулів на користь британського громадян. Це сталося у 1917 році, коли після Великої війни антинімецькі настрої були на піку у Європі, і багато аристократів відмовлялися від своїх німецьких титулів. З того моменту титул Тек остаточно припинив своє існування. Вдруге, але, можливо, не востаннє. Можливо, історія цього роду ще не дописана. До речі, останній представник титулу Тек, Франц Фердинанд фон Тек, був прадідусем нині покійної Єлизавети II, королеви Великої Британії. На сьогоднішній день замок Тек разом з відновленими спорудами перебуває у власності одного з найстаріших туристичних клубів Німеччини – Асоціації Швабського Альпу. У приміщеннях знаходиться ресторан та готель. Ось така історія замку Тек. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.